Хочу привітати всіх жінок з наступаючим восьмим березня, побажати їх в основному щастя, здоров'я, нелегкого в нашому зараз житті. Ну і, звісно, трохи, щоб було благополуччя сімейного.
Вже відчувається, що завтра восьме березня.
Да, вже відчувається, звісно, відчувається.
Е, приємні слова вже говорили, побажання вам.
Так, тільки що йду, і мужчина такий гарний привітав з наступаючим святом.
Вечір.
Я вітаю всіх жінок з наступаючим восьмим березня. Щастя, здоров'я, особливо свою дружину Галю, мамку і тещу свою. Щастя, здоров'я всім.
Е, До восьмого березня вже підготували їм подарунки.
Звісно, вже. Зараз ще йду докупляти щось.
Гарні ви котики продаєте. Звідки?
С Ковеля.
Де-то десь тут е, в лісі не подали.
Да, в лесу ходили, собирали их. Котиков мало, снега еще много. Дома трошки держали в воде, чтоб распустились.
Вже багато продали?
Нет, где-то рубля на два. Пакет четыре штуки. И вот рубль, три гривны.
А хто найчастіше купляє, жінки чи чоловіки?
Знаете, я... Мужчины больше берут, дети берут мамам.
Ну, все ж таки радує те, певно, що чоловік купує котики, так? А не жінка.
Ну, конечно, больше радости, когда дарит мужчина. Дети в основном для мам, бабушек, сестренок, для учителей.
Вихованці зразкового дитячо-танцювального ансамблю «Барвінок» підготували віршовані вітання.
Дорогі мами, бабусі, шановні вчителі, милі сестрички, щиро вітаємо вас із березневим святом. Воно найкраще, тому що це свято жінки, жінки, матері, жінки, якій в усі часи було усе під силу. І нехай разом з цим святом увійдуть у ваші серця радість і ніжність, новими барвами заграють доброта та щирість. Нехай ваші оселі повняться щирим сміхом, а хороший весняний настрій стане запорукою міцного здоров'я. Хай невичерпною буде криниця вашої любові до нас, дітей. Щастя вам, а радості і весни у серці на цілий рік.
Весна нам дарує чудове свято, День матері, жінок, подруг і сестер. Вони ж бо в світі знають так багато. Спокон віків, завжди, колись, тепер.
З весняним святом ковельчан вітаєм, усмішок море жінкам ми посилаєм, перлини наші, як весна сама, найкращі, наймиліші, ніде таких нема.
Ми раді, матусь, вас всіх привітати, щастя, здоров'я в житті побажати, милого неба, ясного сонця, нехай воно світить у ваші віконця.
Я хочу привітати цих е, чарівних жінок, хочу привітати всіх жінок Ковельщини з святом весни, з святом восьмого березня. Добра вам, злагоди, сімейного благополуччя. Нехай вдячними будуть ваші діти, онуки. Нехай через все своє життя принесіть оцю материнську теплоту, відданість душі і ніжність.
Дякую.